У Луцькому зоопарку приємне поповнення. Тут вперше народилося дитинча верблюдихи. Малюк з'явився на світ ще у травні, та про його появу повідомили тільки нещодавно. Працівники звіринця дали новому мешканцю цікаве ім'я. Його назвали в честь свого доглядальника Мишком. Малюка народила верблюдиця Маріша. До слова, історія її появи в Луцькому зоопарку теж цікава. У дві тисячі двадцятому році в Україні гастролював італійський цирк. Циркова верблюдиця народила потомство на гастролях. Італійці вирішили, що маленькому верблюдику буде краще залишатись на Волині. Так Маріша опинилася в Луцькому зоопарку і тепер тут вже народила свого малюка. Як розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко, на появу Мишка чекали усі з хвилюванням, адже кожне народження у звіринці – це випробування як для тварин, так і для всієї команди.
Взагалі, кожне народження маляти у зоопарку – це випробування. Випробування і для мами, як мама справиться, Марішка вперше стала мамою, як вона буде годувати, як вона буде піклуватися за свою малечу.
Усі страхи залишились позаду. Марішка виявилась турботливою матусею. Вона ніжно піклується про своє потомство, постійно поруч, спілкується з ним звуками, захищає та навчає.
Вітром закрилися двері у будиночку їхньому, і вийшло, що малеча була у будинку, мама була на вулиці. Вона наскільки звуками переживала і кликала до глядачів, що прибігли всі з різних куточків зоопарку, що сталося, завдяки тому, щоб відкрити, і вона вже переживала, що вона не бачила свого мишка.
Цей випадок лише підтвердив, між мамою і дитинчам сформувався сильний зв'язок. І саме тому зараз Мишко весь час проводить поруч із Марішкою. І окрім неї, нікого поки що близько не підпускає.
Він зараз обережний, так як і будь-яка дитинка, в нього весь всесвіт – це є його мама. Для мишка ми все-таки будемо спостерігати від його потреб, і е, поки що він лишається з мамою.
Зараз Мишко поступово звикає до нового середовища, і все в Луцькому зоопарку налаштоване під його потреби. Працівники вже готуються до моменту, коли малюк почне більше контактувати з відвідувачами. Але поки що головне для нього – мама, спокій і безпека.
А в інших зоопарках, де оце, ну...